Звернулося до нас 4 представники від Бігуса. Ми зареєстрували 4 провадження за статтею 182 порушення недоторканності приватного життя. Зараз фактично вони внесені на вихідних, ну, п'ятниця, субота, заплановано ряд слідчих дій. Ви знаєте, Бігус це публікував, що Служба безпеки вже там певні слідчі дії провела. Ми також скоординуємо наші дії і будемо рухатись. Ну, казати про те, що аматорське чи не аматорське, покаже час і покаже слідство. Зараз не можу нічого сказати з цього приводу.
Можу додати щодо іншого журналіста Ніколова, там якраз під час.
Да, стосовно журналіста Ніколова, ви також бачили цей сюжет, він розійшовся і по телеграм-каналам, по різним ЗМІ. У нас за вихідні фактично також були встановлені 4 фігуранти, безпосередньо учасники цієї події, хто приходив, розклеював на двері. І на даний момент проводяться слідчі дії, оглядаються і телефони, в яких зафіксовано. Ну, ви також бачили, ми цю новину ставили. І я хочу сказати, що ми однаково реагуємо, всі правоохоронні органи, на будь-які заяви, в тому числі на будь-який тиск на журналістів, і будемо об'єктивно розслідувати кожне кримінальне провадження. Дякую.
У нас є ще питання?